А ви любите квіти гейхер? Спершу я обривала у старих сортів, у них були дуже-дуже такі квіти, на квіти не схожі. Але коли з'явилися в колекції новіші, цікавіші сорти, бачите, тут теж дрібонька квіточка, але вже схожа на Coral Bells. А що таке Coral Bells? Кораловий дзвоник. А ось сорти із серії е, міст, світових міст, це, наприклад, Париж. Заховався за лілією, ліль, верніше, лілія закрила його. Париж має червоні квіти і вже достатньо крупні, крупненькі дзвоники. І дуже-дуже люблю Мілан. Знову, знову ви знаєте, що я схиблена на карличках. Міланчик дуже-дуже карликовий, але дзвоники крупненькі, гарненькі, на коротеньких квітоножках. Ще буде. Обожнюю Мілан. Треба їхати.